Христос народився, дорогі друзі, славімо Його. В ці дні святкування Різдва Христового я хочу дещо поговорити про Різдво і про спроби його вкрасти. Його не лише Грінч намагався вкрасти згідно класичного літературного твору і, відповідно, одноіменного фільму, а його в усю історію намагалися якось вкрасти це Різдво, споплюжити його зміст, вкрасти сенс, або його видозмінити. І з цим стикаються насправді, я думаю, що всі культури, і в Україні це також не виняток. Але що відбувалося цього року, у 25-му році, в контексті Різдва Христового в Україні, в Києві, різних регіонах, позитивне, негативне, мої зауваження, спостереження, коротко хочу про це поділитися. Ну, по-перше, бажаю всім сил, миру, добра вам, вашим сім'ям в ці дні Різдва Христового. Покладаємо надію на народженого Спасителя, бо Він дає нам надію на спасіння, шанс на спасіння кожному з нас. І тому в дні Різдва Христового ми вклоняємося Йому. І Різдво Христове – це передусім про Спасителя, який прийшов на цю землю, Син Божий, прийняв образ людський для того, щоб стати одним з нас і далі звершити свою місію спасіння, яку ми будемо в повноті святкувати, звісно, в день Пасхи Христової, бо саме смерть і Воскресінням ця місія спасіння, вона завершилася. А також свято Різдва Христового – це сімейне свято, тому, друзі, нехай ваші сім'ї будуть благословенні. Будемо пам'ятати, що Христос Ісус народився в подружжі Йосипа, Марії, народився в сім'ї. А Син Божий прийшов в сім'ю, зростав в сім'ї, у нього були також брати і сестри, ну, відповідно, по материнській лінії. Тобто він є частиною сім'ї. Він не прийшов тут як усамітнений окремий суб'єкт зростав. Він став частиною сім'ї на землі. Сім'я має значення, сім'я важлива, і Господь в своєму небесному плані спасіння людей не лише віддав свого сина для того, щоб він прийшов на землю, а він попіклувався, щоб він став частиною сім'ї і на землі зростав в сім'ї, тому що сім'я – це найкраще місце для народження і для зростання. Мир вашим сім'ям, вашим домам. Ми будемо любити і шанувати наші сім'ї. І також Різдво Христове – це в тому числі про українську національну важливу традицію, і яка є частиною української національної ідентичності. І про це трошки більше, можливо, я в цьому відео хотів би поговорити.
<clears throat> 25 грудня, 24-25 грудня ми святкуємо Різдво Христове. Деякі християни в Україні святкують 6-7 січня, хай святкують без проблем. Головне, щоб ми вклонялися Спасителю народженому, але в Україні як офіційне державне свято 24-25 грудня. І в більшості країн світу, тут слід зазначити, і безсумнівно, Різдво Христове святкується саме 25 грудня, насправді, питання в тому, хто який календар просто практикує. Отже, тут слід сказати, що я був редактором багато років християнської газети «Камінь краєугольний», «Камінь наріжний». І ще з 2003 року, тобто понад 20 років тому, цим займався. Я пам'ятаю, щороку в грудні, в листопаді, коли ми готували черговий грудневий номер нашої газети, я моніторив інтернет, підбираючи новинні інформаційні публікації до цієї газети. І щороку, кожного року постійно, ще й 20 років тому, це не лише зараз, я думаю, що і до того було, були постійні дуже часто такі публікації про те, що в якійсь країні перестали на Різдво Христове вітати Merry Christmas в англомовному світі, наприклад, там Веселого Різдва, да, якщо дослівно перекладати, там починали вітати Happy Holidays, там щасливих свят, якось так воно перекладається. Останні роки ми часто бачимо, спостерігаємо таку спробу використовувати словосполучення Xmas, тобто X дефіс Mas, замість Christmas. Бо слово Christmas, воно має в своєму корені слово Christ, Христос. Да? І в цьому секуляризованому атеїстичному світі, знаєте, в Радянському Союзі намагалися там зірку ленінську ставити, оголосили ялинку різдвяну, Christmas tree оголосили новорічною ялинкою. На Заході зараз в деяких країнах замість Christmas говорять Xmas. Тобто парадоксально, як оцей дух з метою вкрасти Різдво, споплюжити Різдво або змінити сутність Різдва, воно постійно блукає в світі. От нам лише здається, що це лише в наші часи. Так було завжди, в усі віки, мабуть. Навіть на нашій пам'яті або на пам'яті наших попередніх багатьох поколінь, ми багато чого не знаємо, але я припускаю, що в історії постійно і дуже часто це було в різних обставинах, в різних моментах, але ХХ століття особливо це відрізнилося. Радянська атеїстична пропаганда різдвяну ялинку проголосила новорічною ялинкою, віфлеємську зірку на топі, на піку ялинки назвали там новорічною зіркою або ленінською зіркою, як завгодно. Тобто все споплюжили. В західних країнах, які нібито формально вважаються християнськими, вони намагаються відкидати свою християнську сутність і демонструвати свій мультикультуралізм, повагу до різних релігійних проявів. І типу, щоб не образити невіруючих або нехристиян, вони різноманітну Оцю словесну аквілібристику практикують для того, щоб вигадувати інші слова, інші терміни, для того, щоб це якісь такі свої власні атеїстичні комплекси мало з чим пов'язані. Бо якщо з Крисмаса, якщо з Різдва Христового прибрати, власне, Христа, Ісуса і Christ, втрачається сенс. Тому, але тут слід зазначити, що воно всюди є. Насправді, якщо говорити про українські різдвяні традиції, багато з них теж вони такі трошки дивакуваті, да? Вони є частиною народної традиції, ну але там «Радуйся, земле», я пам'ятаю, коляда йде. Да? Хто такий коляда? Куди він йде? Чому ми про нього говоримо в дні Різдва Христового? Або я особисто на власні очі пам'ятаю на Майдані Незалежності, на будівлі консерваторії, теж років 20 тому, я ще був студентом, може навіть більше, в один з років висіла така банер на новорічні свята «Радуйся, земле, Новий рік народився». Це я процитував, так було написано, я на власні очі це бачив. Тобто воно постійно так відбувається, дорогі друзі. І тому це важко пояснити. Знаєте, це як, мабуть, ворог душ людських. Дияволу, ворогу душ людських дуже не подобалося, що Христос народився, тому Христа малюка Ісуса намагалися вбити цар Ірод після його народження. Потім, коли Христос воскрес, також поширювали брехню, що він не воскрес, а його тіло вкрали і кудись віднесли. Тобто ця брехня навколо народження Ісуса, навколо його воскресіння, це типово супроводжує всю історію там останні тисячі дві років. Але ми живемо в нашому сучасному поколінні, тому треба говорити про сучасний, відповідно, контекст. Тому, і враховуючи всі ці факти, всі ці обставини, безсумнівно, нам, українцям, християнам, слід розуміти, що, дякувати Богу, в Україні Різдво Христове все ж таки державне свято, як і в більшості країн західної цивілізації. І це важливо, це дуже добре. Тобто, і нам треба от цей факт і цей фактор їм озброїтись і, відповідно, наголошувати на тому, що Різдво Христове – це не просто церковне, не лише церковне і не лише християнське свято, хоча це передусім християнське свято для християн, це свято людей, які вірять в Ісуса Христа насправді за великим рахунком. Да? Але, звісно, навколо цього свята виникло багато комерціалізації, це використовується для продажів, для комерції, для маркетингу, але що вже зробиш? Але нам, принаймні, піклуватися, щоб в нашій християнській країні не втрачалася суть Різдва. От, розумієте, не втрачалася суть і говорили про Ісуса Христа все ж таки всі дні.
І навіть одночасно з плеканням певних українських національних традицій, там, кулінарних традицій, можливо, поведінкових, фольклорних традицій, все ж таки не відволікатися від персони Господа нашого Ісуса, який прийшов на цю землю і народився. І ми не коляду святкуємо, не Різдвяника. Мені нещодавно тут сказали, що в деяких школах в Україні почали там згадувати, вигадали персонажа Різдвяника. Який Різдвяник, хто такий Різдвяник, куди він їде, чим він тут займається. Є ж Ісус Христос, дорогі друзі. Є Ісус, народився Ісус, все навколо нього відбувається. І не будемо красти Різдво. Воно має бути не вкраденим, а навпаки збереженим і відтрансльованим, в тому числі дітям, підліткам, сучасному актуальному поколінню. Бо якби не було Ісуса, якби Ісус не народився, не здійснився би план спасіння. І Різдво Христове – українська національна традиція. Тому, передусім, нам треба плекати і збудовувати свято Різдва, справжні образи і символи Різдва, ними насичувати публічні культурні простори. Не козою, не образом кози або коляди, а образом все ж таки різдвяної зірки і народженого Спасителя. І чому особливо цього року я на це звертаю увагу? Тому що ми, як організація «Всі разом», ще минулого року, 24-го року, особливо звернули увагу. Я завжди на це звертав увагу, насправді, але минулого року я це якось вкотре на це звернув увагу. Ну, просто були відсутні, наприклад, різдвяні вертепи або різдвяні шопки в публічних просторах Києва. Тут слід сказати, це сцена поклоніння Ісусу, це дерев'яний будиночок, там, відповідно, фігури Марії, Йосипа, маленького малюка Ісуса, мудреців, пастуха і янгола, і кількох тваринок, які навколо ясель вклоняються народженому Спасителю. І ця сцена народження Спасителя насправді в фігурах відповідних або в театральному театралізованому дійстві вертеп, або фігурах шопка. Це достатньо поширене явище, культурна така традиція в багатьох християнських країнах і в Україні в тому числі. В окремих регіонах це часто практикується, встановлюється, в інших регіонах, можливо, рідше. Але цю, до речі, я нещодавно побачив фотографії довоєнні, як в Маріуполі робили, біля драмтеатру стояла така різдвяний вертеп і шопка, це Донецька область. Тому по всіх регіонах України, в тому числі, там, зараз я знаю, там Сміла, Черкаська область. Я думаю, що, можливо, в ваших регіонах, до речі, напишіть в коментарях, чи в вашому регіоні, в вашому місті, селі, чи встановили різдвяну шопку, різдвяний вертеп зі сценою поклоніння Спасителю, чи ні. Це важливо. Тобто я вважаю, що це має бути. Але от в Києві, наприклад, де я проживаю, де офіс нашої організації, хоча наші представники є по всій Україні, от в Києві не було вже багато років різдвяного вертепу, встановленого в публічному просторі. Тобто християнські храми, християнські церкви розміщували вертепи, Біля храму, на території храму, але в публічних просторах, в нецерковних просторах цього не було. Чому, хочеться запитати? Воно має бути, тому що Різдво Христове – це державне свято, це частина державної календарної практики і національної культурної традиції. Тому, окрім того, що воно перебуває в храмових територіях, воно має бути частиною публічного простору. Не коляда, не різдвяник, не коза, не ще там якісь персонажі з народного фольклору, а саме образ народженого Спасителя Ісуса. І діти, бо мені здається, що не всі навіть розуміють, що це за свято, особливо діти і підлітки, особливо якщо батьки або наставники не виконали цю освітньо-виховну функцію. Тому цього року, у 25-му році, ми, як рух «Всі разом», звернулися до київської влади, і військової адміністрації, цивільної адміністрації, виявили ініціативу. Мені здається, що, звісно, було б непогано, якби церкви таку ініціативу проявляли для розміщення вертепу в публічних просторах, але церкви розміщують на своїх територіях, що також непогано. Ну, тому ми взяли на себе відповідальність розмістити в публічному просторі і вдячні всім, хто підтримали цю ініціативу. Це достатньо дорога справа виявилась, там понад 100 тисяч гривень. Нам, якщо про кошти, ця вся історія вартувала, конструкція, фігурки. Монтували наші волонтери руху «Всі разом». Також всім подяка, хто долучився до фінансування, до підтримки цієї роботи, до монтажу. І ми встановили 23 грудня на Софійській площі різдвяний вертеп в місті Києві. Вперше за багато років в публічному просторі поза межами церковних подвір'їв з'явився різдвяний вертеп, 2 на 3 метри конструкція, фігурки 120 сантиметрів. І миттєво ми лише встановили і включили ілюмінацію, миттєво привернуло увагу. Тобто на Софійській площі насправді цього року небагато конструкцій, там лише одна ялинка і одна ятка з торгівлею і наш вертеп. Все більше там нічого немає. Тому це привернуло увагу. Прям нам було приємно побачити, як підходять дорослі, підходять діти, дітки заходять туди прям в вертеп. Пам'ятаю, одна дівчинка стала на коліна біля маленького ясель Ісуса і вклонилася, поклонилася, попросила, щоб мама її сфотографувала. Тобто дуже приємне і прекрасне видовище. Потім я завітав 25 грудня безпосередньо на Софійську площу, і в цей день по Києву крокував різдвяна хода. До речі, також дуже красива різдвяна хода була в Києві. Наскільки я знаю, музей Гончара цю ініціативу виявив, тому ми вітаємо цю ініціативу. Красиво це прийшла, красива хода, різдвяна хода в українській фольклорній традиції. Учасники цієї ходи, вони завітали також на Софійську площу, і вони були біля цього нашого різдвяного вертепу, там були, там фотографувались. Тому ось саме такими культурними діями в публічному, в позацерковному просторі і контексті, актуалізацією різдвяної атрибутики ми робимо дуже важливу справу. По-перше, ми вклоняємося у такий спосіб також народженому Спасителю. Ми шануємо Його, ми наголошуємо, що це свято про Ісуса, а не про щось інше, передусім.
А вже потім вже про щось інше, про якісь кулінарні традиції, там, тощо, або фольклорні традиції. Передусім це про Ісуса. Друге, ми формуємо це нашу українську національну ідентичність. Тому я і в своєму різдвяному привітанні на цьому наголосив, що Різдво Христове і святкування Різдва Христового – це частина української національної ідентичності. Не може бути українець і українська сім'я без відповідного спеціально облаштованого, спеціально запланованого святкування Різдва Христового вже в рамках своєї там власної конфесійної, релігійної традиції, але Різдва Христового. Тому ми фіксуємо, наголошуємо, і нам, як українцям, слід це зберігати, плекати, посилювати, вкорінювати, передавати з покоління в покоління. І у цей самий спосіб, передусім, вклонятися Спасителю народженому, і в тому числі цементувати українську національну ідентичність як християнську, бо без цього ми перестаємо бути як справжньою українською нацією, українським народом. Бо християнська практика і християнський церемоніал є важливим і, я б сказав, обов'язковим елементом української національної традиції і української національної ідентичності. Запрошую, користуючись нагодою, продовжувати святкувати Різдво Христове. Завітайте на Софійську площу у Києві, хто в Києві, до Різдвяного вертепу, до своїх різдвяних вертепів шопок у ваших населених пунктах. Відвідуємо храми. Хтось, можливо, рідко відвідує храм, хоча б хай Різдво буде хорошим приводом помислити про народженого Спасителя. І розбудовуємо українську державу і українську націю як християнську державу і християнську націю. Нехай Господь благословить всіх нас, мир вашим оселям і вашим сім'ям. І наша особлива молитва про людей, які сьогодні знаходяться в бою на лінії фронту, в шанцях, в важких обставинах, в окопах. Молимося про сім'ї, які не мають сьогодні поруч своєї близької людини, бо вона на лінії фронту, в Збройних силах, або в силах оборони, або, на жаль, її немає. Ми молимося за кожного, хто сьогодні в ці дні потребує втіхи, і нехай Господь милість свою явить кожному з нас, всій нашій країні і всьому нашому народу. Христос народився, славімо Його! В описі під цим відео я залишу посилання на відео з Софійської площі Різдвяного вертепу, на моє різдвяне привітання. Також поширте це відео і напишіть ваші коментарі на цю тему в описі під цим відео, яке ви зараз побачили. Господніх благословінь, на все добре, побачимось.